Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною.
Что-то такое было, ну и было. В основном никто не реагировал. Но переживали в основном люди, которые живут в селах.
Так, на сході України РФ розв'язала кровопролитну війну. Тисячі добровольців відправились на фронт боронити наші землі. Тоді почалися запеклі бої. Іловайський котел, звільнення міста, селищ, битва за Донецький аеропорт.
Росія – це не просто якийсь агресор чи ще щось, це світова опухоль. І воно так було завжди.
Олександр військовий зустрівся з агресором ще у 2014-му на Донеччині. Каже, бої були запеклі. Нині чоловік служить у 72-й окремій механізованій бригаді та продовжує захищати нашу державу від ворога.
Я з ними перший раз зустрівся в 2014 році під Петровським, Донецької області. Ця війна, 14 рік, мало кого навчила, зараз трохи більше вже. Ну, а тепер все по-другому, звісно. Набагато тяжче, ніхто не вірив, що вони подумають і зроблять такі дії. Не то, що навіть дойти там до Києва чи ще кудись, а обстрілювати мирні дома, города, городки, села. Просто обстрілювати, не входячи в бой.
Війна на сході затягнулася на роки, а потім українців підкосила ще й смертельна хвороба – ковід. 2020 рік. У китайському місті Ухань фіксують перший спалах коронавірусу. Недуга охопила увесь світ. Так і в життя українців увірвався ковід. 3 березня хворого виявили у Чернівцях, а згодом і по усій країні, зокрема у Дніпрі.
Інфраструктури, багатоповерхівки, навчальні та медичні заклади, пам'ятки культури. Нашого народу не подолати. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.